Всім все. Е, я як завжди не знаю, що мені знімати, тож давайте. Блядь, що це? Забула. Тож я подумала, що це буде класно, прекрасно і треба щось одне зробити. Не знаю, що мені знімати, у мене закінчилися на ідеї, тож будемо робити ось таке, повністю превращатися в іншу людину. Ми бачимо мінуси і проблеми, так що давайте починати вже. Перше, що ми зробимо, це надягнемо на мене перуку, ось у мене зараз дуже брудне волосся, і я... Мені неловко так сидіти, і щоб ви мене бачили з таким волоссям і красивим. Через те, що в мене дуже довге волосся, мені здається, що воно буде дуже помітно, і в мене буде ось така гулька позаду. Я буду робити так, щоб воно виглядало натурально, щоб воно виглядало реалістично. Мені дуже лінь <laughs> зараз не розчоска, тож ми просто зробимо це пальцями. Казала чисто розчосувати пальцями, блядь, давай розчесувайся. Взагалі, не думаю, що ця перука дуже змінить мою зовнішність, хоча б тому, що я так виглядала півроку тому. Да, вже виглядає дивно. Мабуть, позаду так само, да? Давайте подивимося. Ну так само херня, правильно? Ні, ну я... Я з півроку виглядаю як така типічна героїня, така так бідна, нещасна, зустрічає свого мега альфача багача. І в неї все добре в житті, я сподівалася теж, що воно так і буде. <laughs> Я жартую, але ну, в натурі, не знаю, чому мені моя зовнішність, коли я от навіть нещодавно в інстаграмі я виклала, як я виглядаю з чолкою, так, це база інстаграм, так що підписуйтесь. Я для себе з чолкою виглядаю так, знаєте, така чисто бідна дівчинка замфирчичка, та сама тихоня, яка потім буде з альфачем. Мені здається, що нас дуже сильно вивезить в цьому образі саме макіяж, не змінить дуже зовнішність. Тож давайте тепер робити макіяж, я намочила вже спонжа. Здається, що ця перука мені додає пару років. Я, до речі, забула сказати, що у мене база бляха, яка чомусь в воді від L'Oreal, з неї щось капає. Блядь, що з неї капає? Тональник у мене від Махтян. Все воно стабільно, я не знаю, як це читається і що це взагалі за фірма. Я її вперше, кажуть, бачу, але вона, в принципі, підходить під мій тон обличчя. Я не, я не буду одягати лінзи, бо у мене єдині лінзи, які є, це чорні, а мені здається, що чорні не підійде, бо буде виглядати дивно в реальності теж. А в нас такий прикол, що ми маємо зробити по-любому змінити зовнішність, але не так прям, щоб воно виглядало правильно, адекватно, щоб, ну, виглядало просто як інша людина. Так помітно, де я наносила, де я не наносила, це прям піпець, звісно. До речі, то непоганий такий прям тональник класний. Він, в принципі, і не бачиться на шкірі. До речі, прям тон дуже класно ліг на обличчя. Я думала, що він буде лайнянським, але він класний, серйозно. Тепер наносимо консилер від Catrice. Не впевнена, можливо, він занадто темний буде, як для консилера з камери, як я бачу зараз це на камері, це дуже темно. Подивимося в зеркало, наскільки це жахливо погано по десятибальній шкалі. А, так, він намного, набагато темніший, <laughs> ніж тональник. Хоча, ні, нормально, до речі, в реальності таки не скажеш, що це. Ну, виглядає не так, як консилер, воно має виглядати взагалі як консилер, але воно виглядає так. Я хочу тепер зробити брови собі максимально темні. Здається, що якщо зроблю їх максимально темними, перука світла, вона блондиніста. І буде виглядати дивно, але в чому прикол? В тому, що я б ніколи собі не зробила максимально чорні брови. Я подумала, що буде, буде ідеально, якщо я зроблю все максимально <laughs> чорними і Можливо, мене якось чорними ніхто не впізнає, але не факт. Ні, ну давайте, ну це максимум, який ми можемо зараз зробити, так? Ну, воно типу темніше, ніж ці звичайні мої, тож, думаю, так. Да, звісно, темне, о, зі світлою перукою це виглядає доволі дивно. Але, можливо, якщо зараз я нанесу багато всякого лайна, воно не буде так дивно виглядати. Наприклад, бронзер, це такий самий від Catrice. Робимо зараз максимально змінити собі форму обличчя. Не знаю, я ще не придумала на яку. Бля, що я роблю взагалі, я не розумію. І в реальності теж нічого не змінилося, що взагалі. Носимо румяна, можливо, вони щось дадуть якісь, не знаю. Я взяла тільки, що зробила собі максимально біле обличчя, прибираючи повністю всі почервонілі для того, щоб зараз нанести румяна. О, господи. На камері це не так, але в житті це просто якийсь пісець, виглядає максимально дивно. Ну да, я, в принципі, нанесла зараз румяна на ті, на ті місця, які в мене були, в принципі, червоніші. Але я ніколи не розуміла в цьому приколу. Я до цього не робила взагалі ніяких румян, бо я навпаки максимально прибирала усе, усе з обличчя, навіть е, я навіть скулу собі не робила, бо мене дуже це дратувало, я думала, навіщо мені їх робити, якщо мені так нормально. Що, що я зробила? <laughs> Що я роблю взагалі? Ні, ну у нас, конечно, меня был хабрик, не знаю. Мені терміново треба якийсь консилер для того, щоб висвітлити собі нос, бо, конечно, виглядає дивно. Нанесла консилер на нос, бо я його занадто сильно додала всього коричневого. Зараз його будемо висвітляти. Це, конечно, пісець. Краще не стало, конечно, я не знаю, <laughs> що мені тепер робити з носом треба, я ненавиджу робити собі ніяких контурингів. Кожен що це називається, бо я не пам'ятаю, як правильно воно називається. О! Здесь на камері, що прям я виглядаю тепер інакше. Ну це на камері, це взагалі не мінялося. Типу, я, я ще досі така, знаєте, просто, ну просто вирішила зробити собі трішки інший макіяж. Я не знаю, як, що мені робити з очима, мені треба їх максимально якось змінити. Давайте зараз зробимо трішки, змінимо їхню форму. Для цього я візьму, мабуть, знову бронзер. Наношу його ось так. Звалося, що у мене впали очі.
На цьому моменті в мене нафіг вимкнувся, як звичайно, мікрофон, для того, щоб ви розуміли, що вона робить, зараз все поясню. Вона нафарбувала собі очі, потім вирішила зробити собі великі стрілки, це для того, щоб вони нормально виглядали з накладними віями, і також вона їх накладає, звичайно, вії.
Не знаю, я ще хоч бій накладім, що змінять виповідь. Візьмемо ось ось ці. У мене почав розряджатися мікрофон, тож зараз я його нахер вмикаю, бо я не зможу тоді ніяк записувати.
Так само тепер наклеюємо іншу. Ну, мені здається, що ось так, якщо дивитися, то взагалі інша зовнішність, я як інша людина. Якщо так, то, звісно, я звичайна. Це, до речі, інші, по-моєму. Мені здається, що я в минулому відео, там, де я робила латіно мейкап, я використовувала ось ці нижні, бо оці якісь інші виглядають по-іншому на мені зараз. Вони відрізняються від одне одного, чи що? Чи вони оця якась довша, ця ні, ні, якась не така довга. Мені здається, що треба трішки брови потемніше зробити їх трішки темнішими, і в мене для цього є О, ось ця, що за волосня тут? У мене є, то знову ж таки, актрис, це взагалі, що таке honest? Е, в будь-якому випадку, коротше, треба використати це для брів. Ой, я такі сразу брови різці не стали. <laughs> Я не так планувала, але що вийшло, то вийшло. А мені треба, здається, що треба щось з зачіскою зробити. Ні, ну слейне. Ні, ну мені кажется, вообще. Пройшла повз, не впізнала б саму себе. Я ну взагалі якось по-іншому виглядаю. Я так, мабуть, ніколи б не зробилася б, звісно. Бо ще хайлайтер нанесла, бо я забула про нього взагалі. Ні, ну слейне, слейне, нічого не скажу. Мені, мені подобається. Ні, ну виглядає, виглядає доволі мило, але вії, звісно, у мене дрісня, зокрема тому, що я не можу цей довбаний куток нахер адекватно приклеїти.
Ні, ну, мадемуазель.
Треба, мабуть, щось на губ нанести, чи так чисто не треба? Треба тепер щось інше надягнути на себе, бо мені здається, що ось цей образ явно не підходить під таку няшку, стісняшку слейничну. І, до речі, і підводка, не так скажу, що вона взагалі різна в мене ці. Але мені здається, що в мене різні вії. Ну просто подивіться, які в мене тут довжини, так? І які вони тут довжини. Тільки я якось що брала що ту, що ту. З однак... Ну, типу, вони тут однакові також. Тобі ж виходить, що вони також мають бути однакові, але щось вони не однакові. Це дивно. Ні, взагалі вони різні. Так? Ага. Тоді треба щось з цим робити зараз. Чи досі різні, так? Ну, бля, я не хочу їх змінювати. Ну, хто їх взагалі переплутав? Однакові, правильно? Не буду нічого змінювати, щоб мене тут ніби лисина, треба, треба переодягнутися.
Мені здається, що мені цей макіяж задав пару років, пару кілограмів і взагалі, коротше, я б так ніколи б себе не зробила б собою такою <laughs> більше, в принципі. Взагалі не мій, жизнь теж не моя і, блядь, я хотіла сказати, що, коротше, дрісня.
нуль з десяти, коротше.